Всім привіт! З вами Артуріно і
Блейскер!
І ми сьогодні будемо грати в Бравл Stars.
Проходити іспитання на кіта.
У мене було куча бойців. Це мій новий аккаунт, бо старий удалили. У мене було там 80 бойців і куча скінів.
Якщо хтось мене не знає, то я Lightning Strike. І на моєму каналі будуть виходити відео з Артуріно. Чекайте.
У мене тільки 20 бойців, бо оці от скотіни, <laughs> шучу, в виді Brawl Stars взяли і удалили мій аккаунт. Я дуже розстроєний, но нічого, я беру бойця Аллі. А ні, почекайте, да, Аллі сюди ідеально підходить. Я беру підходяще снаряження. Боксібу, то есть Блейскер, бере Кензі. Все, погнали! Я, конечно, грав, конечно, професіонально, мені мама донатила кучу раз. Так, ми почали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я ще й не дуже граю, бо в мене все очень слабе. У мене очень слабі бойці, у мене все дуже тупо. І я не можу. Я, якщо що тут, а все нормально.
Мене вбили.
Дерил, ти мене ніяк не удивиш. Нет! Ну як, чому ви не стали? Блін, ладно. Нічого.
Я навіть не бачу.
Я їм, якщо що, закину, но. Блін, треба було брати якогось Мортіса, Едгара. Я на другий раз візьму Едгара, бо це щось тупе.
А я кита візьму, тут кіт імба.
Все, мінус Коль. Деріл, молодець, молодець. Так держать.
Ні, отбий, отбий, отбий. Є. Я сейчас не помішаю.
Оп!
Я
Я біжу, я біжу, я біжу, все, я стою.
Отбий, отбий, все, вже немає нікого. Вони не встигнуть.
Все, хорошо! Ми поки виіграємо.
Ні, один іде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба вальнути, треба вальнути, треба вальнути! Нет, успів все-таки Деріл.
Я відбиваю, я відбиваю.
Стій. Добре. Давай, все хорошо.
На дерево вбив.
А кстати, я забув, як ти получив Кензі?
Що ми виграли?
Да, я це бачу, но я щось дурно грав. Ну, нічого. Стардроп. О, епічний епік. 150 кредитів на Беу. І рідкий.
А у мене теж епік.
Мені скоро. Я скоро. О, епічний! І ще один епік із Бравл Паса. А ну, мені на Беу не хватає зовсім трошечки.
Let's go explore! Let's go explore!
Ну нічого. Почекай, я візьму. Давайте я візьму зараз Фенга. Сюда, отак.
Assault
Пошли, Максим.
А він
Ну ми щось слишком уверенно йдемо. Я не знаю. Щось. У мене є чуєчка, що ми пройдемо цей, як це називається? Це іспитання.
Питання.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене калечить.
Давайте, давайте, давай, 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 попасти. Блін, ви не попали. Ай, отбийте зараз, я поки. Ні, мене вбили. Жаль. Не встиг, блін.
Ай, мене теж вбили. Стань, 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 Ларі, Лорі! Все, хорош кіт.
То я вообще-то.
Ну, я ж, ну ти теж. Я тебя можу назвати китом. Ми ж друзья з садочка ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все, ми побідили! Ми побідили! Ура! От видите, ми граємо. Я професіонал, як і він. Ми два професіонали. 100 блінгів. Я це називаю блінчики. Я знаю, що це таке блінги, мені не треба це пояснювати. Я тепер хочу взяти вот такого.
Do this if I wanted to.
О, зараз зачистка. Я візьму лише кого.
Ну, хто у тебе є?
У мене Лумі появилась. Я даже за нею не грав ні разу. Попробую, що таке Лумі.
Do this if I wanted to.
Братан, ну за Лумі треба мати скіл.
І я перший раз за нею граю, бо я її за кредити получив.
А це що таке я проспав? Це, по-моєму, нокаут.
Ні, зачистка.
А, ні, це зачистка. Ну блін, ну я тупанув, треба було брати Фена. У, на мене Лілі напала! Мене вбили. Ну, блін, ну Лілі, ну так нечесно, ну іди сюди. По попі тобі.
Що це за А, ні, молодець.
Одного я, звісно, вбив, но цього не хватає. У мене є ульта. Да, попробуйте, попадіть по мені. А!
Попала, Лілі, не попала.
Я перепутався случайно. Ні, ай. Откуда люди?
Убив, убив, убив! Ну тільки защищайте мене, бо в мене мало хп. Давай, Бонні, кокни!
Get away from me.
Бонні.
Ой-ой-ой. Ой, сейчас гади. Там ззаді зараз Лілі прийде. А ні, не дошла. Блін.
Ой, ні, ми Лілі, тут Лілі не контриться. Слишком жорстко.
Ну я їх вбив.
Да, це дуже добре. Я валю, я валю, я валю. Все, дуже добре. А, за мною Мег! За мною Мег!
Максим вообще анарил.
Братанчики, ні, тут треба брати Фенга. Треба Фенга, 100%. А тут безконечні ці попытки?
Я не буду брати цю нову Луну.
Ні. Я беру Фенга.
Я візьму Чарлі. Чарлі, Чарлі.
The string. I'll take your bling.
Та почекай, у мене щось снаряження не помінялося.
Ні, я ліпше візьму.
Скажи мені, братан, у мене снаряження поміняні на щит і на це, і на удар.
Да.
Ну, значить, тоді погнали, бо в мене щось залагало, і я вижу тільки скорость і хп.
Ну, давай, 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 давай. І хто в нас?
Да, у мене щит. Ні, ми маємо затащити.
Все, на easy, на easy.
Okay, challenge accepted.
За Фенга, Фенг очень жорсткий. Мені його, кстати, дали безплатно.
Господи.
Біжи, біжи, біжи.
На одне місце пішли.
Ну, блін, у мене ульти нема. Мені просто треба підійти.
А, блін.
Я ж сказав, Фенг тут повна імба.
Господи.
Це непобідімий варіант. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, больно, больно.
Дивіться, їхня тактика, вони троє грають.
Та боже, це мені якраз на руку.
Чого на руку? А.
Поняв?
А. Ага.
Бляха, мене убили.
Free refills on foot punch.
You're Fang!
Їх треба просто, щоб ми троє на них йшли, ми троє їх виграємо.
Добре, добре, добре.
Ой, ой, ой.
Акуратно! Блін!
О, у мене гіперзаряд є.
Це дуже добре.
Я на них гіперзаряду пішов. Все,
У мене теж скоро буде гіпер.
Один поміняв.
О, я затащив, но ми програємо. Як так?
Вот як так робимо.
Я думаю, ми щось зможемо і тупанути, і програти.
Що двоє на
Нет, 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 нет. Нет. Короче, у мене є гіперзаряд.
О, 2 хп. Фух, 2 хп, 2 хп.
У мене є гіперзаряд, короче, я його. Я бешеный. Ах, блін.
Нам надо. О, давай візьмемо дальній бій. Нам надо дальнього бою.
Я візьму кольта, я хочу за кольта.
А я візьму, не знаю, не знаю. Та хай буде Чарлі Чарлі. Я хотів Чарлі взяти. І все-таки
Блін, ну, у нас одно пораження і все. Ми будемо тоді грати в одиночне. Ой, в двойное. Я кубки собі чуть наб'ю, бо це капець. Було 27 тисяч кубків, почти 28, а зараз тільки 1400.
Cramé.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я убив, убив, убив. Ні, то ти убив.
Ні, я вбив.
Да-да.
Господи.
О, тепер я убив, но мене теж убив.
Нет, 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 кіткат, блін, кіткат.
Хе. Це Кіті Кет. Убив, убив! Мене ХП вже не в проворот. Моя любима фраза не в проворот. Нет, нет, Ріко! Тільки не вмирайте раніше времени, ніхера собі.
А як?
Ні, це нереально, це нереально кіта з гіпером устроїти.
Мене. Нет, блін, а не Ріки Морті.
Ріко з гіпером. Я не розумію, як так? Ні, ми проти якихось 100 профіків попалися.
Нам надо когось.
Нам ще треба троїх кокнути.
Я під гіпером. Як мені це собі?
Я теж під гіпером.
Нет, хілься, хілься, в тебе мало хп.
Ні, ну це було без шансів.
Та хана.
Все ми програли. Ні, я докупаю, я можу докупити.
Я теж.
Все, тоді продовжаємо. Ні, треба брати когось. Я беру Деріла.
Фух. Так, почекай, я беру. А ну, кого взяти? О, я знаю, кого я візьму.
Кіта візьми, кіта.
Ні.
Кіта або Кензі, Кензі.
<coughs> Ну, не знаю, але добре, поїхали.
Він в мене, кстати, найбільший ранг має.
Ой-ой-ой, ми попали.
Ой, блін, а хто говорить, я не встиг побачити. Як ти?
Все, я завалив. Да. Макдональдс? Ну добре, зараз я дознімаю, говорю з сестрою.
Ай,
А, ну тоді у мене є ще час, щоб познімати. Тихо, тихо. Тихо, не мішайте мені.
Блін.
Ой-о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 й. Йо, я почти вальнув. Так.
Попав. Не вбив.
Динамайк, акуратно! Ай, мене попали, я даже не замітив.
Ай-яй. Ой. Читер! Читер, ну реально читер.
Дупи, йдіть ви всі. А! Не слийте, будь ласочка!
Ой, блін. Фен! Откуда Фен? Що це було? У них Фен тащить команду.
Ну, блін, треба, напевно, Фена опять взяти.
Ой, блін, кого брати?
Блін, мене вибило. Старса. Все, я перезайшов. Я візьму знову Фена.
Your face, it's on.
Я беру його.
Let's go!
О, ну ні, тут він імба. Поїхали.
Так.
Ламін Ямаль.
All right, you'll get a kick out of this.
Педрі, Дані Ольмо.
Я, якщо що, займаюся футболом і він. Це просто інформація.
Клуб ПСЖ. ПСЖ.
Takedown.
Ні, Реал Мадрид краще.
Кстати, якщо що, підписуйтесь на мій інстаграм і ютуб канал. Реклама. Ти мав рекламу робити.
Ой-ой-ой, я вальнув.
Ай-яй-яй, больно, больно, больно.
А також підписуйтесь на Діно, Андрій Геймса і Вінтелемента.
Блін, я дуже напряжений, це погано. Коли напрягаєшся, це дуже.
Господи! Господи, на мене Мікі Анджело. Господи, господи!
Ай-яй-яй-яй. Давайте нам два, їм чотири.
Нет, нет, нет!
Дуже хорош!
Як? Ледве як? У мене 650 хп. Я, ой, я нормально?
Я вбив! Я вбив! Кольта!
Є.
Yes!
Кстати, я скажу.
Наконец-то ми не програли. О!
Почекай секунду.
Легендарний стардроп!
Не, почекай.
Легендарний, будь ласочка! Боєць! Пасівка на Деріла!
Чись почекай, нічого не говори. Також підписуйтесь на Діно, Андрій Геймса і Вінтелемента. Хто поняв, тот поняв.
У мене. Блін, ну Деріл він дуже прокачаний, тільки на дев'ятій силі все побігло. В наступний раунд.
Ні, Леон тут імба, я почти половину гравців убив.
Ні, ми маємо заряджати тут Тіка дуже легко контрить. Всі.
У них тут. У них, блін, як його. Він бабками кидається. Ой, блін, він мене бабками закидав.
Так.
Чуєш?
Да блін, на мене всі напали, на мене всі.
Ти перший раз Чуєш? Артур, ти перший раз коли ми відставились.
Я тупо на всіх побіг і все. І я скончав.
Мам, блін, їх там троє. То що було, вони троє.
Я да.
Не йдемо на них, не йдемо, не йдемо, ну, дивіться.
Ю-ю-ю-ю-ю-ю.
Давай, давай, молодці, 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 закидаємо. У них Леон.
Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю.
А я тільки зараз замітив, у них Леон откудись.
Да, в них є Леон.
Я тільки зараз замітив.
Я нет. Ай-яй-яй-яй-яй, собою пожертвував, щоб ви там всіх розбили.
Ні, блін.
Ой-ой-ой. Ми вже дуже добре йдемо. Нас Едгар тащить і Леонардо, той з боку. А я так, по фану.
Леонардо да Вінчі.
Ой-ой-ой-ой.
Давай, давай, давай! Ай-яй-яй, не попав! Я цілився по Леону, попав по містеру Крабсу. О, кстати, згадав його ім'я.
Проблема в тому, що вони ходять завжди троє. І дуже деколи розлучені. Це дуже погано. Я вив, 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 вив. Я йду відрегенюсь.
Ой-ой-ой. Нас 7-7.
Wanna bite the bag?
Акуратно.
Ні, ні.
Де вони?
Погано, все погано. Все печальненько. Господи, я живу, я живу, я живу. О,
Я зарішав, у мене гіперзаряд бешеный.
хорош.
100 блінчиків. Стардроп редкий, ну конечно, після легендарного 100% редкий. Даже не 100, а мільйон.
Зараз вишибали. Це новий режим, я в нього навіть не грав. Що робити?
А я грав. Тут підходить боєць Мортіс або Алі. Я беру Алі, а ти бери Мортіс.
Окей.
Вони дуже підходять.
О, кстати, у мене легендарний скін.
Відки?
Мені з стардропа, ой, мені з того сундука випав.
Ну тобі капець як повезло.
То вроді зомбі сундук чи який, я не пам'ятаю. Я даже про нього забув.
Ні, ми маємо виграти, але у них тільки сильна Алі. Бо Алі може такого вертатися, і в неї є.
Я досі то боти грають, то боти грають.
Я не в ту сторону кинув, чому?
Ти кинув мені.
Бачиш, як я увернувся?
Ой-ой. Ага, ми два рази попали всього лише.
А мене вбили!
Ой.
Все, я одного вже попав.
Я попав! А ні, да, я попав!
Я теж попав.
О, блін, по нашому теж попали.
Я попав.
Блін, блін, блін.
Блін, мене зараз кончають.
Воп, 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 воп. Є, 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 є.
Ні, ми їх обстрілюємо так нормально.
Так, так, так. Давай, ай, блін, по мені стрільнули, не встиг увернути.
Я біжу, я біжу.
Ой, механізм
Ай-яй-яй. Хорош!
Давай, давай, ай-яй-яй-яй!
Вернас так звати.
По мені попали. Це мені.
Мене вбили, мене вбили.
Блін, мене теж.
У нас 9, нам ще один раз.
You bacon beauty.
Нет. Ай-яй-яй, є, прикинь, я просто взяв
Ти попав, я бачу, я бачу. Це дуже добре.
Я нажав.
Ми прям дуже добре.
Я просто.
Епічний стардроп. Нічого, 200 монет.
Кстати, останній раз і ми нам получимо кита. Останній раз, скін на кита.
Ну я не получу, я получу скін. І у мене кита, якщо що, нема. А ти получиш повну сет.
Да, шоста победа осталась.
Прикинь, якщо мені дадуть кита і скін.
Фух, ми зараз маємо затащити. А не проіграти, буде смішно. Я не хочу, типу, гену видавати, просто щоб один раз виграти.
Ні, ми маємо виграти, ми маємо.
Да.
You vegan beauty.
Так, є. Я попав.
А! По мені попали.
You vegan beauty.
Ой, блін.
У мене є Ярос.
Я попав. Блін.
Блін, я не попав!
Ай.
Я що в житті, що в ігрі дуже косий. А, мене вбили.
Нас біля тебе. Я попав, є. Мамо, блін, я не попав. Це
Сьогодні, кстати, в Grow Garden був Grandmaster Спрінкер, хто знає.
Я не знаю. Блін, я не того попав.
У нас 3-3 тільки.
Не три. Не три. Давай, давай, ай, блін, ай, блін, я не блін, ай, мене, блін, оглушили.
What? Kangaroo boss?
І, господи, вони всі мечі.
Я попав.
Я попав, я не по мені попав.
По мені попало. Я не професіонал в цьому режимі.
Я теж.
Я дуже косий вічно.
Ай, блін, я з мечом був, блін. А в нас тут нічия буде.
У мене досі м'яч.
Нам надо, а, блін, пожалуйста.
У нас всі чотири м'ячі.
Що в мене таке?
У нас рахунок 7.
Опять, опять мене вбили. Чого? Знаєте, останній, останній.
Ми виграли!
Є!
Це було дуже важко.
Що тобі дають?
Ні, мені тільки скін дали. Це дуже обидно. Що б дали кіта, я би офігів.
<laughs> Ну, во.
Мгм. Все, у нас пройдено. Не, пошли не в Бравлбол, пошли в двойное столкновение. Я буду грати за Мортіса, хочу його до п'ятого ранга прокачати. Буду так з усіма бойцями.
Артур, а скільки відео йде?
26 хвилин.
Просто закінчуємо.
Добре. Добре, тоді ми вже зіграли іспитання, і це моє перше буде відео з Максимом. Може, будемо ще знімати, а може, ні.
Леся.
Це не факт, ну мене вибиває вічно з Бравл Старса. Ну то нічого, то поправімо. Тоді всім пока-пока!
Якщо ще